Активісти з Київської самооборони та громадської організації «Слава Україні» розробили винаходи, які, за їхніми словами, збережуть життя українським солдатам. Першим презентували пристрій для фільтрування рідини, якому під силу очистити воду навіть з болота.
Ми її очистили до ГОСТу «Вода питна». Прямо там на місці посеред поля. Всі висновки в тому, що ми воду дійсно загнали в ГОСТ «Вода питна», ну, звідки то там його видно, з якого то болота, ну, ніхто не отравився, все було добре, ну, в пределах норми.
При цьому потужність цього пристрою дозволяє очищувати до шестисот літрів води на годину. За словами розробників, їхній винахід взагалі не має деталей, які треба було б міняти. Єдине, що потрібно, аби фільтр працював – звичайний генератор. Винахід вже знайшов успішне тестування і став би в нагоді на передовій, де часто трапляються перебої з питною водою. Львівські військові вже використовували такі установки. Їм їх привозили волонтери. Також розробники вважають, що єдине, чого не вистачає для запуску цього пристрою у масове виробництво – воля керманичів.
В військах напередку знаходиться.
З сентября місяця.
Розумієте? Тобто ти, треба тільки воля державних мужів для того, щоб її запустити дійсно в виробництво потоком, масово запустити.
Ще одна новація, яку презентували колишні військовики – костюм-невидимка. Над його розробкою працювали вчені з Харкова, Луганська та інших міст України. Він невидимий для усіх пристроїв нічного бачення.
Секрет этого костюма в многослойности ткани. Данную ткань невозможно увидеть ни в тепловизоре, невозможно увидеть ее на э, магнитное излучение. То есть фактически разведчик становится невидим для любых механических средств, электронных средств слежения.
Раніше українські військовики вже ходили в таких костюмах. Їх волонтери замовляли із США та Німеччини за шалені кошти – від двох з половиною тисяч євро. Собівартість українського одягу буде дорівнювати шестистам євро. Винахідники наголошують, що вітчизняна невидимка навіть краща, адже на відміну від іноземних, її не бачить супутник. Активісти обіцяють протестувати костюм на передовій у присутності командувачів Генштабу та журналістів.